Кажуть, кожна людина дилетант поза сферою своєї професійної компетенції. Запопадливі агенти іншого футболу пнуться зі шкіри, аби наші знаменитості не потрапляли під це дивне узагальнення. І ось він, довгоочікуваний результат. Піп, піп. Гамадрил, двочлени, навіть членистоногі. Погодьтесь, над такими словами здорова людина замислюється нечасто про те, що поробиш, невід'ємна частина академічних дисциплін.
Так я должен собраться.
Однак тривати так довго не може. Не за горами П Т У і доросле життя, настав час говорити про серйозні спеціальності. Тим більше, що у наших героїв простежується просто таки федобедальний хист.
Ну, ну так.
Минулого разу ми подалися у царину радіотехніки, де тішилися не лише визначеннями, а й неформальними прикладами.
Угу. Это Сергей Ребров.
Да, почему?
Ну, потому что он чемпион мира.
Мне это интересно, меня к этому приучил отец, и я люблю участвовать в соревнованиях, и в основном я работаю в соревнованиях.
Цього ж разу ми пішли ще далі. Невідомо, чи жевріє до сих пір в чиїсь душі надія стати космонавтом, та підручник з фізики ніхто не відміняв. Питання буквально хрестоматійне. Що таке гравітація?
И гравитация. <laughs> Не знаю, ну давайте дальше.